Що ж, друзі, далі ми поговоримо про те, як фонд «Повернись живим» успішно управляє репутацією та будує стосунки з державою і бізнесом. Які внутрішні процеси забезпечують його ефективну роботу? Що мотивує команду та як досягається абсолютна прозорість у його діяльності? З чого складається культура найбільшого благодійного фонду України? Увага на екран.
Тарас Чмут, директор фонду «Повернись живим».
Йоу, це хіп-хоп для крутих.
Борис Давиденко, головний редактор Forbes Ukraine.
Так, ми анонсували, що поговоримо про культуру. Якби ти був бізнесом, ми б це сказали, корпоративну культуру найбільшого військового і, як маленький спойлер, з'ясувало наше дослідження і не військового фонду України за результатами 2023 року. Скажи, будь ласка, а ти можеш опиши от в одному реченні культуру фонду «Повернись живим»? Вона про що?
Ну, я як це неофіційну, непублічну версію тобі озвучив, але вона про відданість і це робота, якою треба жити.
Можеш пригадати один-два кейси, коли от проявлялась ця культура «Повернись живим», коли ти чи твої колеги робили щось, що потім формувало цю культуру, що на них от, ну, потім там згадували, а пам'ятаєш, як колись?
Перший день повномасштабного вторгнення у нас за декілька там тижнів, скажімо так, була зустріч з командою про те, там, що буде, чи буде, як буде, що ми робимо. І в численному варіативному ряді можливих сценаріїв подій ми прийшли до єдиного рішення, що ми робимо. Це якщо щось відбувається, неважливо що, всі зранку прибувають в офіс. От просто прокидаються, читають новини, що десь щось почало, там наступ на сході України, або з Криму, або будь-які інші дії. Їх задача прибути в офіс. Десь на 9 ранку, початку повномасштабного вторгнення, всі прибули в офіс. Коли весь Київ, або значна частина, або більшість Києва виїжджали, не знали, що відбувається, команда приїхала працювати. Оце один з кращих показників організаційної культури. Оргкультура, вона вибудовується зверху вниз, і вона задається керівництвом. І під неї або трансформується команда, або змінюється команда. І от ми зараз на етапі масштабування і трансформації.
Скажи, будь ласка, а от людину, професійну людину, повністю, яка вам підходить, не знаю, за які отакі культурні відмінності ви не візьмете в команду ніколи?
Таких багато було. Ставлення до війни в 2014 році. Тобто, якщо для людини не все так однозначно, Крим, кримський і так далі, ні. І такі люди приходять до нас насправді на співбесіди, навіть зараз. Це, да, у мене кожен раз така реакція, ви куди прийшли? Друге, це... Ну, тут насправді дуже багато нам показує поліграф цікавих історій, але
Його проходять всі на вході.
всі регулярно, обов'язково на вході, на виході і так далі. Я в тому числі. Ставлення до війни в 2014 році, співпраця з російськими компаніями після 2014 року, після повномасштабки в тій чи іншій формі. Соцмережі. Теж там багато всякого цікавого. Це про адекватність, про здоровий глузд, про інформаційну бульбашку, тобто підтримка проросійських середовищ, проросійських організацій. Політичність в прямому прояві, тобто коли людина була, агітувала і так далі, вона є політичним гравцем якоїсь сторін. Для нас дуже важливий цей статус аполітичності, його збереження, і він важливий і для нас, і для наших партнерів, і для держави. Тому що яке прізвище на якій посаді не було, ми працюємо інституція, інституція. І в тяглості 10 років нашої роботи це дуже цінно, тому що прізвище змінюється, а держава лишається і «Повернись живим» лишається. Що ще з такого?
З таких людських там причин, не знаю, там можна там любити випити, гульнути, не знаю, відпочити десь ярко.
Якщо це не шкодить роботі, це не є проблемою, це ваша справа, ми дуже гнучкі, толерантні і так далі. Відсутність залежностей, очевидно, відсутність зловживань, очевидно, але ну, ви там, не знаю, можете одягатися як хочете, аби це не створило проблеми колегам. Приходити в офіс, не приходити дистанційно – це все операційний рівень вашої команди і побудови організації, побудови роботи на місцях. Ключове – це досягнення результату, визначені терміни і з визначеною якістю. Якщо ви цього досягаєте, пийте.
Я жодного репутаційного скандалу вашого не бачив. Як при цьому достигаторстві ви не вляпуєтесь в якісь репутаційні скандали?
Це велика наша цінність, репутація – головний ключовий актив, і це показують там різні наші внутрішні, зовнішні дослідження. Дійсно, у нас за всю історію не було якихось великих скандалів, провалів і так далі. Ціна цьому, по-перше, ми закрита організація, ми не з усіма партнеримося, ми не з усіма зустрічаємося і ми не з усіма хочемо дружити. Ми, скажімо так, з боку від більшості волонтерського руху, ми дуже рідко коли входимо в якісь коаліції, об'єднання, спілки і ще щось подібне. Ми намагаємося триматися, ну, якби, робити свою роботу, допомагати армії, вбивати ворогів. Більше роботи, менше якихось зустрічей. Це не всім подобається, але як є. Ми, на мою думку, ведемо дуже просту і пряму комунікацію. Тобто я читаю там всі наші соцмережі, ну, не знаю, чи у нас є TikTok, там, давайте, Facebook, Twitter, Instagram. Ми спілкуємося, у нас відкриті закупівлі, відкриті видачі, відкриті надходження. Заходьте, маєте якісь питання, чому так або тим, питайте, тегніть мене, я десь там між чимсь заходжу, відписую, коментую. Ми не там банимо, ми не там автоматично блокуємо і так далі. Ми спілкуємося, ми пояснюємо. Якщо це адекватне запитання, завжди ви отримаєте адекватну відповідь. Сподобається вона вам чи ні, це вже інше питання, але відповідь буде. Це дуже сильно, сильно грає роль. Плюс аполітичність, вона теж дуже цінна для нас, як я вже говорив. Плюс, що ще в нас? Ну, ми бюрократична організація. Ми побудовані з численних процесів всередині і правильно розставлених запобіжників. Це гарно, гарно допомагає не входити в проблеми з одного боку. З іншого боку, і я, і Олег, як там керівники організації, ми глибоко занурені в операційну роботу. Занадто занурені з точки зору CEO там мільярдної компанії, але з іншого боку, це дозволяє нам плюс-мінус контролювати все і не потрапляти в проблеми, які потім вирішувати. От ця зануреність, вона, ну, тобто, це додаткове навантаження, очевидно. Але ціна – це репутація, тому ми готові це платити.
Ти згадав про те, що у вас звітність. Хто не був, просто зайдіть, подивіться звітність фонду «Повернись живим». Ну, це дійсно нереальна історія. Там в режимі реального часу чи майже реального часу можна подивитись там кожен донат, кожну там транзакцію. І це неймовірно круто на обсязі там 10 мільярдів гривень. Але я якось спілкувався з власником IT-компанії, і в нього був такий кейс, каже, а ти знаєш, скільки це коштує? Я говорю, ну не уявляю. Він каже, ну це Сотні тисяч, типу, доларів таке зробити. А чого вони їх витратили, там гроші, які вони залучили на цю програму, а не на допомогу? Я кажу, ну та не знаю, буду бачити Тараса, запитаю.
По-перше, це не стільки коштує, це робиться всередині in-house. Це колосальний шмат роботи. Поєднати купу банківських систем в автоматичну викачку даних в правильній структурі, рядків і так далі, і так далі – це місяці важкої роботи і нас, і підрядників, і там волонтерів. Перебрати всі закупівлі вручну по позиції з 22-го року, в буквальному значенні вручну, і внести їх в таблицю в правильній структурі, каталогізувати по напрямках роботи, по проектах, потім перевірити коректність цієї інформації як запобіжник, заповнити, потім перевірити, чи воно все коректно при переливанні відображається, це колосальний шмат роботи. Систематизувати роботу так, щоб у вас тричі в місяць наповнювалися всі видачі з актами, там з заблюреними персональними даними, зрозуміло, акти прийому передачі від організації до військових частин в каталозі ВЧ по родах, видах, напрямках, проектах – це ще величезна робота. Враховуючи те, що в місяць це умовно 300 мільйонів гривень, які трансформуються в, не знаю, в десятки тисяч одиниць майна.
Ви ж бачиш, тому мій співрозмовник і оцінював це в такі великі гроші.
Це просто overprice IT ринку.
А це просто у вас стажери, да, працюють дуже багато. Окей, повертаючись до того, що ви забюрократизована компанія чи там бюрократична, бюрократія vs ефективність. Де ця межа? Тому що, ну, ви у вас.
У нас.
Окей, ну, теж розмовляючи з твоїми там співрозмовниками, кажуть, що ваша внутрішня історія – це про те, щоб, ну, не стати занадто повільними, не стати занадто громісткими. Як ти менеджериш цей ризик?
Це дійсно ризик, і не хочеться перетворити, ну там, забронзовіти, скажімо так, як організація. Хочеться надавати динаміки роботи і швидкості, і це вимагає зростання. Проекти мають закриватися швидко, видачі мають бути максимально оперативними, взаємодія з військами максимально короткою. Це зона зростання. Те, як у нас зараз є, це працює нормально, це працює навіть добре, але хочеться краще. І задача керівника постійно цю планку совати вверх, бо інакше організація буде деградувати. Зараз ми працюємо ок, але завжди хочу швидше. Якісніше, швидше, більше, динамічніше. Це вимагає переналаштування людей. Оце є про цю зміну оргкультури. Вона важко дається з одного боку. З іншого боку, це можливість відсікати людей, які не готові вкладатися на 100%, для яких це просто робота. Ну, таким з нами важко.
А з тими, хто у вас залишаються, їм наскільки вони можуть бігти в такому режимі?
Їм теж важко, але вони не ниють. <laughs> Насправді важливо розуміти, окрім гумору, ми працюємо з армією, з силами оборони. Ну, типу, вибачте, але вони не ниють. То чому ми маємо думати, що нам десь тут важче або якось не так комфортно? Ну, точка дотику з армією дуже щільна. І чим вона ближча, тим менше питань, тим менше проблем людей, тим менше оргкультури, скажімо так, цивільних компаній в мирні часи. Ми знаходимося в умовах найбільшої з часів, не знаю, Кореї, війни, напевно, там за нашу історію одної з ключових воєн. Це не час, де можна розслабитися і там говорити, що робочий графік має бути такий, тому що в інших компаніях або міжнародних організаціях він такий. Це питання виживання країни. І, ну, включеність має бути. Тому, очевидно, да, я і своїм прикладом даю динаміку, скажімо так, і включеністю, і очікую зворотньої реакції від працівників.
У вас якось інституціалізовано прописано вирішення конфліктів, етичних, моральних дилем.
Очевидно, на рівні організації є різноманітні запобіжники, є HR-відділ, який пропрацьовує якісь там червоних людей, скажімо так, або вигорівших, або виснажених, або якісь конфліктні ситуації. У нас є наглядова рада, до якої може звернутися будь-який працівник з будь-якою проблемою, якщо вважає, що на рівні фонду вона не вирішується, або вона стосується, наприклад, мене як керівника, або Олега як керівника. І наглядова рада дуже гнучко включається і швидко включається. І в історії фонду такі періоди були, скажімо так. Тобто це все, цей інструментарій є, ним треба користуватися, якщо є потреба. Так само будь-який з працівників може написати мені, що я хочу зустріч, і ми, ну не знаю, там 2-3 дні максимум зустрічаємося, якщо я тільки не відряджені. Будь-хто, скільки треба часу, і людина отримає відповіді на всі свої питання. Але знову ж це не значить, що людині підійдуть ці відповіді.
А назви 5 причин, за які тебе може звільнити наглядова рада.
Ну, це все якісь провальні історії. Тобто у нас є операційний план, він гнучкий, це порушення цінностей організації, це порушення принципів організації, це, ну, тобто це якісь прям суперпровали. Ну, це ж як в будь-якій іншій компанії.
Окей. У вас на сайті написано ваші принципи, все добре, цікаві, хороші робочі принципи. Тільки один мене зацікавив. Зухвалість. Як для благодійного фонду зухвалість – дивний принцип. Можеш пояснити?
Це один з найцікавіших, це цінності фонду. Це не зовсім принципи роботи, це дещо інше. Зухвалість в роботі – це про те, що треба не боятися робити те, чого ніхто не робив, не боятися складних задач, не боятися слова «це неможливо», а треба брати і робити. Це не боятися змінювати сприйняття сфери благодійності, роботи благодійних організацій, не боятися весною 22-го купити байрактар, не боятися почати займатися тим, чим в світі ніхто ніколи не займався. Це про зухвалість. Це важлива відмінність нас від багатьох інших організацій. Бо змінюємо світ, рятуємо життя. Змінюємо світ – це про зухвалість.